Усім доброго дня! Давно не було відео, як такової викладати, то нема чого. Ну, але покажемо, чим займаємося. Нещодавно їздили по гостям 6 числа. Хто святкує по-старому, то це була вечеря. Їздили до тьощі, їздили до мого дядька в Верховцево. Провідав дядька, він в мене один із рідних дядьків. Побули в гостях, привезли від дядька гарного сінця, такого, що кинув свиням, вони його їли, їли і, коротше, спать на ньому не спали, тільки з'їли його. Да, покажу, яке сінце. Зараз робимо комбікорм. Значить, 250 старту з'їли, 50 гровера вже з'їли і робимо ще 100 гровера. Дивимося. ДТЗшечка, як завжди, працює. По ній питань немає, взагалі ніяких. Третій рік вже нею користуюся. Дімончик. Дімончик, до якого я їздю на даний час і беру домашню свинину, теж собі такий придбав. Теж придбав собі таку же ДТЗушечку. Задоволений, не знаю. Задоволений, що придбав, але ще не знаю, що він скаже, коли буде її використовувати. Вчора заїжджав до нас він в гості на нашу торгову точку. Ну, в общем, сказав, що вже придбав, що по почті йому йде, їхав за бетономішалочкою собі, щоб гарно змішувати. Знайшов ось таку стару куртку ще, не знаю, це моя ще мама в ній там зимку ходила, сніг убирала. Придбав собі бетономішалочку. В общем, до Діми ми скоро поїдемо і запитаємо у Діми, що він скаже насчет ДТЗ. Я думаю, він буде дуже задоволений. Своє поголів'я, а воно в нього не маленьке. Думаю, це набагато краще, ніж ота кофемолочка обична. Так, зараз зробимо комбікорм, і сьогодні у Лени вождення. Поїду, поміняю Лену, підміню і будемо торгувати. Робимо корм і їдемо до Лени. Чудово, 50 кілограмчиків бистренько змололося і вже в нашій бетономішалочці змішується. Рецептурку я не міняю.
Працюю по одній і тій же рецептурі. Зараз ось така рецептура мого гровера. Я використовував, пробував різні рецептури. Ясна річ, що це були рецептури різних блогерів. Але чомусь ось оця рецептура мені підійшла більш за все. І були гарні результати. Зараз у нас в страні, як ви знаєте, дуже тяжко іменно з ячмінем. Що робити, коли немає ячменя, але є кукуруза і пшениця? Зараз я вам розповім. То я беру так: 15 кілограмів кукурузи і 27,5 кілограмів пшениці. І все. Без ніякого ячменя. Ячменя, ну, у мене немає. І повірте, поросята, свині ростуть теж чудово. Як зберігається в бігбегах зерно? Зберігається теж дуже гарно. Дивіться, сухеньке, все нормально. Все просто по феншую. Бачите? Так що зберігати зерно в бігбегах — це дуже-дуже чудово. Ну і як завжди, я ж використовую наш Промагромікс, куди ж без нього. Як ми всі знаємо, поросят, свиней треба стартонути. Не стартонеш, не попливеш. Тому у нас старт був на БМВД. І, ясна річ, гровер теж на БМВД. Коли ми досягнемо кілограмів 60 плюс, то там буде зовсім інша рецептура. Все буде так, як є, тільки вмісто БМВД я буду додавати соняшникову макуху. Ось і все. Тому БМВД використовую для того, щоб свиней стартонути. Давайте сходимо на них і подивимось. Ось наші красуні. Бачите, да? Все гарно, все чудово. Уже не знаю, передає камера чи ні, але, як ви розумієте, вже ж далеко за 30. Я маю на увазі вагу. Так що, бачите, якби комбікорм без ячменя. Кукуруза і пшениця. Ось і все.
Такі гарні, потужні, чудові. Проходимо ми всі періоди від початку, від відрива від мами і по сьогоднішній день, слава Богу, без поносів, без проносів. Проглистували, але все було чисто, все гарно. Водичку, як завжди, п'ють, корм їдять. Ось таке сінце, таку люцерну. Дядько дав. Я їм кидаю, і вони прям, ти що, ось дуже-дуже люблять її. Аж кидаються на неї. Все-таки люцерна. Сіно люцерне є сіно люцерне. Да? Малиші? Ось так. Так що, хто би там що не говорив, книжка пише красиво, але практика показує зовсім інше. Можна ростити свиней і без ячменя. Ну, коли є заложена генетика, то ясна річ, що все буде чудово. Так що поки використовуємо ще Промагромікс, ну а досягнемо 60+, то перейдемо на соняшникову макуху. Помішали трішки в одну сторону, тепер в іншу. Ну, хвилин виходить так 15-20 і все чудово. Зараз будемо висипати в оцю бочечку. 50 кілограмчиків в одну бочку лягає, навіть ще й залишається місце. Зараз покажу. Ну ось і все. Вигрузили сюди. Дивіться, 50 кілограмів лягло. І бочка ще й не повна. Так що будемо додавати. Ось такий гарний получається комбікорм. Мілесенький, чудово. Ну, йдемо, беремо тачку, набираємо зернову групу на другі 50 кілограмів. Ну от і все, ДТУшечку склали. Там в сарайчику 100 кілограмчиків комбікорму готового. А я їду до Лени. Ось і все. Ленуся поїхала, залишила мені тут кошти на здачу. Ось така сьогодні у нас смакота, така продукція. Як завжди, смаколики копчені, ковбаска, підчеревок, шинка, щочка, сальце на соломці, сальце в приправах, зельц, смалець, паштет, м'ясний паштет, ліверний. В общем, все як завжди. Так що працюю, Підміняю Лінусю. Думаю, 1,5 години пролетить швидко, а там раз-два і вже й додому. Ось тут Лінуся так обоснувалася, так в палаточці, все в неї так тут чудово. Стілець стоїть, ящичок там, сумочка, речі деякі. Щось тут уже приготувала ящички для посилочок. Видно, є замовлення. Нам телефонують наші українці і запитують, а можна відправити в Європу ваші смаколики, ваше сало, ваші баночки. Та, звісно, можна. Відправляємо і в Чехію, і в Польщу. Так що це взагалі не проблема. Ось так. Так що кому куди треба в Європу, для рідних і близьких хочете зробити, ну, таку подарунок чисто української продукції домашньої, то, як завжди, Лені телефонуєте або пишете на Viber. Лени номер телефона є завжди везде, та й майже в кожному описі відео. І ми відправляємо. Ось так. Скоро должна Лена прийти. Товарчику вже поменше так стало. Трошки спродався. Завлікаємо клієнтів. Так, нема сала, ковбаси, випадаємо на таси. Привіт.
Привет.
<laughs> Ну що, як вождення?
Ну що? Клас. У мене клас.
Все чудово?
Да. Ну вот нельзя делать перерывы.
Да.
Надо каждый, вот с каждым разом увереннее и уверенней.
Ось получиш ти, отримаєш права, ти в мене без перериву будеш їздити.
Но если без перерыва. Мені дуже нравится. Особенно вот ми скільки виїжджаємо на трасу, вообще бомба граната. По городу понятно, що важче, складніше.
Ну все. Отримаєш права, в тебе буде практика кожен день. Так, ну ми теж тут трошки сторгувалися.
Молодці.
Ось подивися, скільки ми тобі там коштів наторгували.
Біма допомагав?
Угу.
Молодці.
Нічого так, да? На кофійок ми з Бімою, да?
Заробили? <laughs> Заробили.
Бімка. Бімка допомагає, як завжди охороняє. А він тут стоїть, бо він же зна, що крайочок завжди йому.
Його.
Обрізається і крайочок завжди йому.
Як ото у великій сім'ї чия горбушечка от хліба, да, так, у Бімки, да, у Бімки.
Да. Так що ми з Бімкою на каву заробили.
Конечно.
Все.
Бімка, біжи по каву.
Ми тобі навіть отакої мелочі, диви, дісюліків додали.
Ага.
<laughs> Добре, давай нам на каву. Пішли ми за кавою.
Я подивлюся, бо тут багато дрібних грошей.
Ти подивись, там пакет цілий ще й мелочі.
Да?
Да.
Ого.
Ось так.
Да, так. І там воно ще я сьогодні теж наторгувала, там ціла куча мелочі.
Ось так. Да. Мелочі. Якби я знав, я б не міняв би. Ти мені не сказала, що там є теж мелочі. У мене закончилась мелочь.
Нічого, вона дуже швидко
Да, розходується.
Это мясо копченое?
Копчене і є зельц.
А это сколько?
380 підчеревинка, 370 шинка, 170 щочка.
Так, ну, Лена торгує, а я за кавою.
Ковбаска 400.
Тут є такий у нас магазин цукерня. Дуже смачна кава. Кавуся смачна, да? Допиваємо ми з Леною кавусю. Ми продовжуємо торгувати. Скоро будемо збиратися додому. Ну, а вам всього найкращого, да, Лена?
Конечно.
Так що, хто хоче нашого домашнього, замовляйте. Хто, повторюю, да, хто хоче за кордон, ми теж відправляємо без питань.
Робимо.
Хто родичам, хто друзям, або якщо нас хтось із-за кордону дивиться, хто хоче домашнього українського, то будь ласочка. Номер телефона Лени є везде. Також хто із-за кордону, той може Лені на Viber, на WhatsApp. Номер телефона, да, Всі соцмережі за номером телефона у Лени є.
Всі соцмережі є.
Номер телефона я повністю опишу під цим відео. Ну а зараз всім пока. До нових зустрічей.
Пока-пока.